Дніпро.
До кінця року.
Ну, так. А скільки в нас? Яке сьогодні число, друзі?
Ну, там залишилось 23, тут тиждень якраз до кінця року Дніпро загрози.
Да, тиждень до Нового року.
Дніпро, чомусь мені вода. Я от питаю загрозу, а мені прям вода. Вода, вода, якась неприємна вода або випаровування чогось. Будь ласка, дуже обережно в плані, щоб ніхто там ніде не отруївся, не було ніяких ситуацій таких. Діти під загрозою, от, і державні якісь заклади, в лікарні в тому числі. І прям вода, і вода, світло і вода. Помірність ще може не воду показувати, а газ. Типу як труби, поняли?
Кривий Ріг. Угу.
Ну, те, що переливає. Кривий Ріг. До кінця року. Загроза. Кривий Ріг є загрози. Це можуть бути диверсії, це можуть бути теракти, загрози чомусь військовому, король мечів у мене вийшов. І не обов'язково, що від прильотів, тут карта мінування є, тобто обережно, які об'єкти, об'єкти світло. Прям дуже багато світло і ну, державні заклади якісь, і доволі швидка карта, тому обережно.
Житомир. І, можливо, Житомир і область.
Угу. Воно зазвичай показує на область, коли типу поруч, та карти такі виходять.
Угу.
Житомир загроза. Обстріл. Все, що пов'язано з водою. Перевезення, переміщення, мости. Є велике бажання зупинити логістику. Що там може бути? Тобто зупинити будь-який рух. Цивільне населення і виробництво. Житомир. Дуже багато хитрості. Теракти, диверсії, можуть бути жертви серед населення. Дуже обережно.
Ого. І сьогодні жертви в Житомирі. Загинула дитина. Миколаїв.
Мені вчора якраз говорили. Миколаїв.
Дороги, переміщення, перевезення, транспорт будь-який. І знову швидка карта, тому обережно. Державні заклади, шістка мечів. Тобто все, що рухається, вода з води і будь-який транспорт. Ну, тобто
Одеса.
Одеса, центр міста, дуже обережно.
Давайте детальніше подивимось Київ, навколо Києва і, власне, ну, Київська область.
Да. Давайте, Київ, загрози до кінця року, Київ. Світло одразу. От Київ, центр Києва, що у нас там є центральне, все, що видає світло. Мабуть, є велике бажання на свята, якраз, да, от четвірка жезлів, карта свята, чи то Різдво, чи то Новий рік, тобто, ну, залишити нас без світла. Тому Київ дуже обережно. Карти, виключно світло, вода, електрика. От по Києву так. А Київщина, давайте глянемо Київщину. Да, це Броварський, потім вниз туди, це що йде Фастів, Обухів, Біла Церква, ні, Фастів, Біла Церква і Буча, Вишгород. Це по Київщині. Напрямки, я говорю, тобто Київщина. Ой, зрадників дуже багато в Київщині. Диверсії і удари. Або зливати інформацію і бити, або і диверсії, і удари. І так, і так. От карти і обстріли, і шпигуни, ждуни.
Ні, ну ти подиви, да?
Да, і на кожне місце, дивіться, практично однакові карти. Щось у них дійсно таке в плані, як би так сказати, щоб не можна ж в ефірі виражатися.
Та все можна говорити. Все можна.
Ждуни, давайте так, я тримаюся.
Запоріжжя.
Угу. Запоріжжя.
Такі дикі, дикі карти, я прям, знаєте, от з однієї сторони от виходять всі ті самі цілі, тобто, ну, і виробництво, тобто промисловість, да, люди, добробут для людей, світло, електрика, зв'язок, вода. І велике бажання повторити все те, що було, їм потрібні жертви. Десятка мечів і карта повішеного, прям жертви потрібні серед цивільного населення. Є велике бажання просто заподіяти шкоди, щоб людям було боляче.
Давайте, пані Олександро, Харків подивимося.
Давай.
Харків, до речі, дійсно давно не дивилися.
Харків загроза. До кінця року. Будинки. Прям приватні і будинки там, де, ну, багатоквартирні будинки. Установи, до речі, ще установи. Ну і знову ж таки карта свята. Це, до речі, можуть бути ринки, майдани, площі, парки, там, де люди відпочивають в тому числі. Угу. Цивільне населення, виробництво. Одні й ті самі карти практично на кожне місце. Це під загрозою. От ціль, да? Цивільне населення і виробництво. Мабуть, більше Полтавщина. Зрадників багато загроз. Року. Ну, добробут для населення таких жахливих карт немає. Ну, слава Богу, дякувати Богу, але все рівно виходить король мечів і п'ятірка пентаклів. Тому це можуть бути просто наслідки. Дай Боже, щоб не прямі там влучання, але от, да, добробут для населення, там тепло, світло, ну оце все те, що людям.
Збиття. Угу. Угу.
Ну, от, а бачите, знову питаю, чи будуть бити по Полтаві? Будуть бити. Карта вежа на Полтаву вийшла, а спочатку прям і не показало. Місто, виробництво, все як завжди, карта диявола. Може, і навіть і в робочий час, знаєте. Ну і добробут для населення. Полтава, Полтавщина обережно.
Про Суми і Сумщину в контексті тих подій, що днями відбулися, коли був прорив на кордоні, там, де Сумщина, і вивезли людей.
Коли людей, да? Ага.
Да. Подальший розвиток подій, бо люди пишуть, що там ще в якійсь точці щось подібне теж Росія зробила. Теж на кордоні, там, де Сумщина.
Боже, І з тим, що то вже сталося, ну, перший випадок, я от якраз тільки вчора дивилася долю цих людей, що ці люди стануть перед складним вибором в своєму житті. Чи ти співпрацюєш, чи ти не співпрацюєш. І чи повернуться вони, то от якраз той, хто співпрацює, там карта дороги стояла, не знаю, як в Україну, але, ну, в плані, що десь вони там будуть, а взагалі то карти не дуже. От. І вони більше для медіа показали карти, що це для медіа. Щось показати для свого населення, там, можливо, для світу, для нашого населення, ну, от щось таке. А це про новий випадок, да? Зараз треба подивитись, чи взагалі сама ситуація.
Да, я цього ще не бачила в новинах, але люди написали, що ще якась така історія була. Просто подивитись, чи будуть ще такі прецеденти. Не бачила.
А ще будуть такі випадки, і не один такий випадок. Він можливий, може не тільки на Сумщині, тут прям карти так. До чогось вони готуються, знаєте, по правосуддю, до чогось готуються росіянці, це для них гостре необхідне питання. Багато чого треба показати, розказати, картинка потрібна. Ще випадки такі будуть, на жаль, карти швидкі і не факт, що тільки на Сумщині.
І там же серед вивезених людей були і військові. Вчора проходила інформація, по-моєму, навіть від Зеленського ця інформація була.
Угу.
В них є можливість потрапити в обмін і повернутися?
Зараз згадую, ще роки два назад говорила про дітей, що не віддавайте дітей, що можуть вивозити. Ну, от буває там в табори чи кудись там оздоровчі центри, там що вони там можуть говорити.
Угу, на оздоровлення.
Да, що кажу, не віддавайте. Військові, яких викрали, чи можуть вони повернутися?
І тут же ж багато цивільних було, які письмово відмовились від евакуації, коли їх попереджали, давайте, потрібно евакуюватися. Вони письмово відмовились, і тут вивезені Росією. Ну, теж багато питань були. Серед глядачів вчора читала коментарі.
Ну, да. Не знаю, мабуть, карти в плані обмінів немає. Є бажання володіти інформацією, якщо ми про військових говоримо, є робота на майбутнє, Карта помірності, тримати стільки, скільки потрібно буде. Поки що обмінів немає. Ну і зрозуміло, що не всіх, тому що тут, ну, такі карти виходять не дуже гарні. От, але те, що потрібно прикласти багато зусиль, щоб взяти якусь інформацію, то це факт. Ну, по-різному прикласти. Не?
Окрім оцих нових точок, які можуть бути, от в тих точках, де стався прорив, чи будуть рухатися далі, чи ЗСУ зможе зупинити і відтіснити?
Ага.
І чи є там мета взагалі рухатись далі, чи просто для картинки на кордоні оце зробити?
Чи буде там прорив? Чи є мета рухатись далі? Та рухатись далі. Наступу я тут не бачу, картинку бачу. А для чого був цей прорив? Робота з населенням. Дияволу, четвірка жезлів. Виключно робота з населенням. І картинка. Десь вони ще будуть це все використовувати, як змонтажують, знаєте, оце по колесу фортуни підставлять, гарно знімуть.
А бачите, це якраз тиждень цієї картинки був, коли на дроні росіянський цей прапор в Києві підняли, да, там на кілька хвилин, щоб це зазняти, своїм показати. Прориви, щоб показати, які вони всемогущі.
Угу. Оце на грудень місяць. Мені здається, на грудень було в розкладі про те, що ну стільки буде всього і стільки буде вливатися, не можна. От навіть не скрізь пальці, а просто, ну взагалі не дивіться і не читайте. От все, що треба, воно прийде. Воно, якщо там не змінюється протягом півгодини, значить там <laughs> щось нормальне можна читати.
Яка зараз енергія? Чи все ж таки до Нового року є шанс, що може статися, відбутися обмін повернення наших?
Слухайте, має відбутися, бо має втрутитися якась третя сторона. Не знаю, наскільки до Нового року, давайте період Нового року, новорічні свята, якось так, бо колесо фортуни. І карта смерті, а вони такі, ну, по строкам не точкові абсолютно. Щось може впливати, прискорювати, щось може трошки відтягати, але мають бути, можуть бути військові, можуть бути загиблі і можуть бути цивільні люди. Десятка кубків прям цивільні, і це про багато. Це про багато. Виходить третя сторона, яка має повпливати на Кремль стосовно цього, прям поставити точку, приперти до стіни, бо карта смерті, тобто створити якісь такі ситуації, коли не буде іншого варіанту.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.